Доброго та мирного вечора, любі красуні, всі, хто мене знає, всіх обіймаю, цілую, рада вас знову бачити на своєму каналі. А хто зі мною ще не знайомий, я Юлія_ParfuManka, парфзахоплена, натхнена людинка. І що ж, сьогодні хочу з вами поділитися своїми новиночками, які до мене приїхали. Ці дві новиночки – це просто неймовірне поповнення в моїй колекції. Дуже давня, гаряча моя бажанка Chanel №19 та вже 16-й по рахунку в моїй колекції одного з любимих моїх брендів, це Etat Libre d`Orange, це аромат She Was An Anomaly. Але перед тим, як почну їх розпаковувати сьогодні з вами, хочу трошки предісторії про Шанельки 19. Звісно, перед тим, як замовити собі це, я вже давно познайомилась з Шанелями номер 19, щоб визначити, яка ж все-таки для мене підійде більше, бо кожен повинен знайти свою 19-ту Шанель. Але мені сподобалися всі три. Ну, все ж таки, найбільше, що зараз мені хочеться, це саме пудровості. Тож, перша 19-та Шанель народилася у 1970 році. Вона була присвячена самій мадам Коко Шанель в честь її дня народження. Це 19 серпня, коли спека, коли все вже стигле, коли сонце в самому зеніті і хочеться чогось освіжаючого. Парфумер, який на той час був головним парфумером дому Шанель, Генрі Роберт, створив парфум Chanel №19 в честь її дня народження. І цей парфум, до речі, був останнім парфумом, який був створений за життя мадам Коко. Він про освіжаючу, зелену таку трав'янистість, про ветивер. Він прохолодний, він елегантний. Також я, на жаль, не знайшла, коли саме була створена парфумована вода Шанель, але я гадаю, що, можливо, десь, не можу відкрити, десь в той же період також парфумована вода, яка має більш таку глибшу, я б сказала, глибше звучання, таку обширнішу піраміду, більше вона насиченіша йде.
І я їх хочу, але не зараз. Зараз зимовий період, грудень, мені хочеться чогось пудрового. Так, я згодна. Обидві Шанелі – це прекрасне звучання, це підпис Шанелі, це неперевершені аромати, переливчасті. Але Шанель 19 в туалетній водичці була перевипущена в 23-му році і вже має не таку багату піраміду, не таке переливчасте звучання, як було у версії, яка була із 70-го року. Тож я ще хочу попробувати вінтажну версію, але зараз все ж таки про Chanel Poudre. Я її вже так більш-менш добре розносила з відливантика, і нарешті я вирішила, що вона мені потрібна в більшому об'ємі. Тож, давайте розпаковувати. Поки я буду розпаковувати, я вам трішечки про неї розповім. Де мій ножичок дежурний? Я завжди розпаковую знизу, щоб зняти цю плівочку і потім рівнесенько, акуратненько надіти її зверху. <laughs> Так, Chanel №19 Poudre, парфумована водичка, була випущена в 2011 році прекрасним майстром світу ароматів Жак Польжем. Зараз знімемо. Вона вже звучить, як на мій ніс, більше сучасно, більше переосмислено, вже зорієнтована на сучасних жінок, які люблять не тільки свіжачки зелені, <laughs> деревні, не тільки шипри, а вже люблять і східне звучання, співзвуччя. І ця шанелька була вже орієнтована на більш молоду аудиторію. Так виглядає, до речі, коробочка, я вам так і не показала. Саме цей парфум, я вже подивилася, в 25-му році, свіженький, саме виробництво оцього флакону 25-го року. Так що він свіжесенький, гарнесенький, ще буде в мене відстаюватися ж, звісно. Так, і ось сам флакончик. От так гарніше видно. Він таку от наліпку має, навіть не наліпку, а нанесене таке матове гравіювання. Так. І така срібна стрічка, окантовочка.
Так само, як Коко Мадмуазельки. Такий гарнюнький флакончик. Мені взагалі так подобаються ці лаконічні, такі прямі, нічого зайвого лінії. Ну, це кайф. А як вони стають всі разом, ну, взагалі. Смотриться дуже просто, але дорого багато, як кажуть. Такий гарнюсінький. Гарнюсінький, гарнюсінький. Боже, я сьогодні бігла на пошту забирати цю посилочку, просто аж підскакувала, бігла, як на перше побачення, <laughs> хвилювалась. Клас, я кайфую, я просто кайфую. Так, я приготувала от такі не блотери, а салфеточки, серветочки. О, перші розпилення. І, звісно, хочу на руку. Хочу, хочу. І зараз почнеться симфонія пудрова, гарнюсінька. Ох, так. А перше, що я відчуваю, от відразу мені ірисова пудра. Не землиста, не така, не скрипуча, а така пухка, плотненька. Пішла ірисова пудра. Ах, у верхніх нотах цього аромату гальбданум, неролі та мандарин. Хоча зараз я відчуваю от відразу, можливо, це гальбданум, воно відчувається мені ірисова пудровість відразу, зі старту. Я розумію, що флакон їхав по холоду, чекав мене в поштоматі і видав мені зараз сразу серце своє. Ірисовість, але така, знаєте, вона наче підсолоджена чимось. Можливо, це так, можливо, це мандаринка. Так, трошки неролі, щось от є таке. Не зовсім отак, як землисте, прям ірис-ірис. Не першить у носі, але таке щось доповнює його зараз. Ох, так. У серці аромату ірис та жасмін. І в базі нам повинен відкритися ветивер, мускус та боби тонка. До речі, от зараз боби тонка додають округлості та м'якості, і це відчувається. Мускусу як такого не відчуваю, можливо, він такий, як хмаринкою, йде пухкий. Ой, ну це клас, це кайф.
Ой, а на шкірі от зараз прям <laughs> у мене комбінована шкіра. Така не холодна, не гаряча, не суха, не волога. Вона тепла і в міру суха. Ой, Боже, яка це краса! У мене на шкірі зараз боби тонка відчуваються. Вітіверу я не відчуваю. Ірис, такі жасміновість, з таким ніжна солодкість, якась мандаринчику, зеленинка трошки відчувається. Ірис, ірисова пудра, я б сказала, боби тонка фоном. Він зараз тепліє в мене на шкірі. Боже, яка це краса. А на серветочці продовжує відчуватися ірисовість. Ой, Боже, яка це краса, дівчата. Я довольна, як слон. <laughs> Це краса, краса. Це неймовірний аромат. Гляньте, яка це краса. Яка матова кришечка. Така трішечки шершавенька. Ну це задоволення просто. Просто кайф. Так, добре. Переходимо до наступного флакону. Будемо його зараз так само розпаковувати. І мій улюблений бренд. Від цього бренду у мене, ні, не скажу, що найбільше. Найбільше все-таки ж у мене буде древній друг і улюбленець. Це аромати від Zara, яких в мене, мабуть, вже більше 30, я їх вже <laughs> перестала рахувати, але їх дуже багато, ціла поличка під них у мене відведена. На другому місці це Etat Libre d'Orange бренд. Молодіжний. Такий нестандартний. У них так само і підхід нестандартний до створення ароматів. І самі аромати дуже цікаві, нестандартні і навіть дещо скандальні. Назви так само. І це She Was an Anomaly. 16-й аромат моєї колекції. 16-й ароматик. Eau de Parfum. Нічого зайвого. Флакончики, як завжди, супер. Так, добре. Хай воно так все у нас стоїть. Такий гарнюнький. Мені подобаються їхні флакончики, так само, як Шанель. Їх можна поставити, і вони всі будуть так рівнесенько, гарнесенько стоять. Ну, це кайф. Кайф, кайф, а не флакончик. Отут надпис у них іде так, знаєте, рівнесенько.
Класно, мені подобається взагалі, коли нічого зайвого, дуже зручно їх поставити. І видно назви, хочеш так. Ну, я взагалі завжди отак ставлю, щоб цей лейбл із назвою бренда завжди був на очі попадався. І останнє слово. Так, що ж, будемо поки наносить, поки він буде розкриватися, трішки я вам про нього розповім. Цей аромат був випущений в 2019 році німецькою парфумеркою Даніелою Андрія, а повністю Даніела Раш Андрія. Так, у верхніх нотах аромата зелений танжерин, в серці аромата ванільна орхідея, ладан та слива. І в базі мускус, сандал та амбра. Дуже незвичайний аромат. Я так само його брала у відливантику, у наших дівчаток любих на кремчику. Тестила. Я, чесно кажучи, я не покладала на нього якихось таких сильних сподівань, бо відгуки були дуже спірні, що він і не стійкий, і невідчутний, але тут я зовсім на 100% не погоджуся, вибачте, але я його відчуваю. І доволі добре. Так, у нього якби дифузність, вона така, вона є, але такий витончений дуже, ледь вловимий у нього шлейф. Він наче привид от навколо нас вітає. Якщо Шанель 19, так, вона має стійкість, має ніжність, і вона наче як от вуаль навколо тебе, вона полупрозора, вона мов така шаль, мов димка навколо тебе, така легка, пухка, вона так от огортає і витончено про себе нагадує, таким чимось пухнастою хмаринкою цієї пудровості. То цей був привид, вітає навколо вас. І час від часу, при якомусь русі, при вітерці, він просто пронизує знову вас своєю цією ноткою. Не то зеленого танжерину, а такого прикритого, притрушеного ванільними орхідеями. Є така гарна ладанність відчувається, така свіжинка сливи. Мускус надає йому повітря, він наче дихає.
А сандал і амбра робить його в базі таким трошки теплим. Дуже гарний аромат, дуже незвичайне це поєднання танжериновості, ладану, свіжинки сливи, сандалу та амбри робить його, як і всі Велдо, незвичайним ароматом. Дуже таким самобутнім. Це дуже класні аромати. Комусь це взагалі, як кажуть, <laughs> аромати no-no-no, не подобаються, не заходять і їх не розуміють. Але, на щастя, я з тих, хто їх розуміє і щиро любить. Тож такі сьогодні в мене дві новиночки. Ох, оце зараз відкривається, знаєте, така, також він дає пудровість. Також пудровість, але не ірисову, а таку орхідейну, орхідейно-ладанну пудровість. Ой, ну класно, це класно. Це просто треба спробувати, тестити. Аромат, який вас виділяє, він не схожий ні на що, ну він от добре вписується в образ, він його доповнює, він робить вас, виділяє вас із натовпу цей аромат. Він, до речі, він може стати дуже гарним таким особистим підписом, так само, як і Chanel 19 Poudre впізнавана. А цей буде впізнаваний саме для вас. От 19 Poudre – це впізнавана, також може стати підписом, вона також незвичайна, вона поєднує в собі і класичне співзвуччя, такий хребет шанелівський, і пудровість таку гарну, більш підсучасну вже. А от She Was An Anomaly, тут так, тут от відчувається, чесно кажучи, наче є якась ірисовість, корінь, наче ірису, така трошки підсолоджений, така пудровість орхідейна. Пудрові нотки тут гарні також проступають. Дуже класні, дуже незвичайні, дуже самобутні аромати. Тож, дівчуля, отакі сьогодні обновочки. Буду казати па-па, до нових зустрічей. Ще планую відзняти відео підсумки року, якщо, звісно, в мене получиться і буде час на це. Бо в мене робота така, хто знає, той зрозуміє. <laughs> Не завжди предсказуємо, що буде завтра, я інколи навіть не здогадуюсь. А вам наразі я хочу побажати гарного настрою, гарних відкриттів напередодні Нового року.
Зараз якраз ідуть дні підготовки до новорічних свят. Я розумію, не кожному зараз до свят, але все ж таки, незважаючи ні на що, треба трошки відволікатися, робити для себе розвантажувальні дні і трошки радості давати собі відчути. Хай у вас буде дуже гарний настрій. І, незважаючи ні на що, надихайтеся, відволікайтеся, надихайтеся, бо без цього дуже важко вистояти, а ментальний стан, ментальне здоров'я зараз на першому місці. Ми повинні все пройти, все подолати і вистояти. Всім добра, миру, люблю, обіймаю. З вами була ваша Юлія_ParfuManka. Па-па.